Вас вітає гурток "Юні знавці лікарських рослин" Одеського центру дитячої та юнацької творчості "Промінь" і я його керівник Васильєва Ірина Володимирівна. Сьогодні перше заняття нового 2024-2025 навчального року. І ми з вами згадаємо на цьому занятті, що таке лікарські рослини, народна медицина. А по-перше, з вами проведемо короткий інструктаж з безпеки життєдіяльності. І так, я хотіла би, щоб ви звернули увагу на правила поведінки при повітряній тривозі. Пам'ятаємо, що під час отримання сигналу "повітряна тривога" без паніки проходимо найближче укриття і перебуваємо там до отримання сигналу "відбій повітряної тривоги". По-друге, зверніть увагу, будь ласка, на правила пожежної безпеки, правила поведінки під час паління сухої трави. А також не забувайте, будь ласка, правила поводження з електроприладами. На ваших екранах є пам'ятки, уважно читаємо, ознайомлюємося з ними. Також хотіла б звернути вашу увагу на особисту безпеку, на правила поведінки під час ваших селфі, вони іноді бувають небезпечні. А також зверніть увагу на безпеку в інтернеті. Обережно обирайте сайти, на яких ви шукаєте необхідну інформацію. На вашому екрані пам'ятки, звертаємо вашу увагу ще раз, а також актуальне питання – це мінна безпека. Враховуючи дію воєнного стану на всій території нашої країни, будь ласка, прочитайте уважно, що ви повинні робити при виявленні вибухонебезпечних предметів. А тепер повернемося до теми нашого заняття. І так, згадаємо з вами, по-перше, що таке лікарська рослина. Це рослина, органи або частини якої є сировиною для отримання засобів, що використовуються в народній, медичній або ветеринарній практиці з лікувальною або профілактичною метою. Зазвичай лікарські рослини поділяють на наступні категорії. Це офіцинальні лікарські рослини, рослини, сировина яких дозволена для виробництва лікарських засобів в країні. Ці види лікарської рослинної сировини вказані в Державному реєстрі лікарських засобів України. Фармакопейні лікарські рослини – це офіцинальні рослини, вимоги до якості лікарської рослинної сировини яких викладені у відповідній статті Державної фармакопеї або міжнародних фармакопей.
Також ще є група лікарські рослини народної медицини. Це найширша категорія. Більшість рослин в ній відносно погано описана, і відомості про ефективність їх застосування не пройшли необхідної перевірки засобами сучасної фармакології. Тим не менш, багато рослин цієї групи активно використовуються в країнах, де медична допомога недоступна або занадто дорога. І взагалі лікування травами – це одна з провідних ланок народної медицини. Народна медицина – важлива складова етнокультури народу. Основним напрямом народної терапії було лікування травами. Здавна наші предки придивлялися до навколишнього середовища і поступово навчилися знаходити у природі ліки від різних недуг, виробили правила збирання, сушіння, зберігання та застосування лікарських трав. У народі добре знали, що активні речовини виробляються і накопичуються в рослинах у певні періоди їх розвитку, тому й заготовляли їх у точно визначений час. Заготовляли лікарські трави, орієнтуючись на те, яку частину рослини вважали цілющою – корінь, листя чи квітки. Людей, які знаються на травах і їхньому використанні у медичних цілях, називають травознаями, травознавцями, знахарями. З рослин українці виготовляли різноманітні лікарські препарати, зокрема внутрішнього застосування – це відвари, настоянки, соки, порошки, та зовнішнього – це ванни, примочки, припарки, компреси, мазі. Лікувальні дії багатьох трав були добре відомі предкам і широко використовували у лікуванні. Крім зілля, українці в лікуванні широко використовували лікувальні властивості дерев. Особливо популярними були береза, дуб, горіх, калина, сосна, вільха, верба. У лікувальній практиці наших предків широко застосовували овочі, серед яких чи не найперше місце посідали часник і цибуля, насамперед проти застудних захворюваннях. У регіонах України, де був розвинений збиральницький промисел, насамперед це Полісся та Карпати, лісові ягоди та гриби також посідали важливе місце у локальних медичних традиціях. Перші записи про лікарські рослини належать шумерам, що жили в Азії за 3000 років до нашої ери. Лікування рослинами було широко поширене в Древньому Єгипті. Там ще за 4000 років до нашої ери було добре відомі лікувальні властивості акації, маку, м'яти, подорожника, верби і багатьох інших рослин. У глибину століть іде історія лікування травами в Китаї, Індії, Японії, Кореї, Лаосі, В'єтнамі, країнах Арабського Сходу, Середній Азії і Америці. Народна медицина не є ізольованим явищем тільки однієї країни або одного материка. Вона є продукт мудрості всього людства. Але у зв'язку з різними кліматичними умовами, рослинним світом у кожного народу накопичувався свій власний досвід лікування травами і свій набір лікарських рослин.
Вивчення діючих речовин лікарських рослин не припиняється і в наш час. Для цього в багатьох районах країни створені спеціалізовані дослідні станції по виведенню лікарських рослин. Ось наше заняття підійшло до кінця, і мені б хотілося закінчити його східною мудрістю, яка говорить, що немає такої рослини, яка б не була лікарською, і нема такої хвороби, яку не можна було б вилікувати рослиною. Дякую всім за увагу. До наступного заняття. Бережіть природу. Усього найкращого!